Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас буде така серія підготов... підготовки до Феофанії. Будемо їхати трек-день, тому треба трошки машину, там деякі косячки повиправляти і будуть деякі доопрацювання. Зараз все вам покажемо, тому що в минулому сезоні ми взагалі не катали ніяких трек-днів, ні гонок, нічого такого не було. В деяких моментах машина там потребує трошки провести якісь регламентні роботи і проведемо зараз доопрацювання. Переходимо на п'ятнадцяті диски. Буде у нас стояти литий диск від, здається, Toyota. п'ятнадцятий. Для цього нам треба переробити шпильки на ступицях. Ззаду вже ми все зробили, спереду зняли ступицю, перепресовуємо шпильку. Бачите, якщо так в порівнянні з стандартною, от яка у нас довжина, наскільки вона довше, наскільки вона довше, це по-перше. По-друге, поробили такі проставки, нам повирізали на лазері. Воно так раз і сідає. Це для того, щоб диск, ну, по-перше, розширити колію, і, по-друге, диск відвести від верхнього і нижнього рычагів. Тому що він ширший, його треба трошки винести, щоб не затирав при максимальному вивороті. Таку конструкцію підготували, зараз збираємо, будемо приміряти диск. Так це виглядає в готовому вигляді. Проставка п'ятнадцять міліметрів. Такий у нас виворот. Все чітко ніде не цепляє. Ну і колія. Думаю, навіть задню треба буде трошечки підрозширити. Така нормальна. Я думаю, тримати буде добре. сто дев'яносто п'ятий профіль на такій ширині. Що Феофанія чекає. Скоро будемо випробувати. Підготовка йде. Підготували отакий от стабілізатор, поставили його повністю на поліуретані. Така адська конструкція. Ну, я не можу сказати, що вона прям сверхправильна, але ну, от цю конструкцію москвичовську тільки так, я думаю, можна переробити без якихось таких глобальних, без якихось глобальних доробок. Значить, це у нас стоїчка, звичайно, москвичовська, проточена. Залишається, ну, цю конструкцію якось показував, шайби приварені внутрішні, і ще на підсилення у нас йдуть другі шайби на внутрішню сторону. Два стабілізатора двадцятих, двадцятих і поліуретанові втулки вверх-вниз, верхній нижній стабілізатор. Так, опускаємо на колеса і після чого затягнемо вже, вже оці скоби, щоб, ну, втулочка у нас якби прийняла форму і зафіксувала стабілізатор максимально в тому положенні, якому він буде ходити. Хоча, мені здається, отут він не працює як сайлентблок, ну, типу, що не працює на скручення, а саме скользити. Скользить оця от, ем, цей стабілізатор всередині втулки, але все-таки затягнемо вже на колесах.
Коротенький огляд після Феофанії, після таких дуже сильних бойових проїздів. Давайте подивимось. По-перше, що тут у нас що є? Ми її дуже сильно в цей раз розігрівали. Десь до ста двадцяти по антифризу доходила температура. І як бачите, є деякі наслідки. Тобто от мастило всюди, де були хоч якісь маленькі негерметичності, у нас воно проявилося. От по піддону і по масляному стакану, бачите? Потекло. З тиском мастила те ж саме. У нас Кронойл п'ять ве сорок, але після семи таких бойових кругів по Феофанії воно прогрівається до такого стану, що тиск мастила, лампочка тиску мастила тухне тільки на півтори тисячі обертів двигуна. На холостих вона горить. Ну, коротше, дубасили ми дуже, дуже серйозно. Коробка. Тут же стоїть фіатовська, ну, типа вазовська, фіатовська. Нарешті ми її сюди поставили, довго ми не переходили з нашої рідної москвичовської. Ну, просто вже не тримає потужність, да і все. Тут друга передача трошки довша за москвичовську другу, хоча вони є різні, ці коробки, в даному випадку друга довша. І е, в парі з е, довгим заднім редуктором і п'ятнадцятою резиною е, можна їхати на другій передачі весь конфіг траси. Значить, що у нас, окрім там деяких підтікань мастила, проявилася така несправність, бачите, лопнув кронштейн правої подушки двигуна. Отут зі шпильки трохи мастило тече, отак буде видно, бачите, тріщина. Треба буде це виправити. Ну, лопнув, щось там, мабуть, дуже сильне навантаження були. Колодки тут майже повністю стерті, вже майже нічого не залишилося, ну, знову ж таки, сильні навантаження. Резина показалася просто прекрасно, як бачите, навіть якогось видимого зносу нема. От вона як свіжа була одіта, так, так в принципі, і свіжа є. Ну, там трошечки, трошечки, хоча я кажу, е, найкращий час був тридцять три п'ятнадцять, це для нас, е, ну, це рекорд, і це взагалі доволі швидко. Так, е, задній мост, задній мост, що у нас тут? Знов ж таки, дуже конкретно прогріли редуктор, тому от тут пробка була не дуже герметична, скрізь він мастилом обкидався. Ну і треба буде трошки тут доопрацювати, бачите, хоч і стоять тракшн-бари, але все одно тут доставало. Чомусь доставало. Ну, перенесемо трубку цю гальмівну. Ну, чи такі навантаження серйозні, чи що, ну от так.
А так, в принципі, в принципі, все нормально. Основні силові вузли у нас витримали. Е, піввісі, редуктор, коробка, все тримає, все працює. П'ятиступочка, ну, дуже прекрасно їздити по трасі, одне задоволення, там три тисячі обертів і сто двадцять кілометрів на годину, в принципі, так, в такому режимі дуже, ну, ненапряжному. Раніше там було чотири п'ятсот, чи, да, так, вже більше ста двадцяти було їздити якось трохи напряжно. Зараз, ну, просто прекрасно себе веде. Ну і трохи давайте поговоримо про перехід на ВАЗо ка пе пе, фіатовські ці полонези. Ну, як на мене, все ж таки, вона хоч і м, вирішує багато задач. Там п'ята швидкість, більш чіткі перемикання, якби можна там ряди підібрати, але от для москвича вона слабовата. Тому що от, ну, ми її поставили цією зимою і там, ну, трохи покаталися по зимі, і був один бойовий виїзд на Феофанію. Всі ці крестовини, оці от вертольоти так називаємо, все це було в нормальному стані, коли ставилося. Тут має бути пильник, його нема, але ну, не так багато ми їздили по всякому бруду по часу. Тому от це знос чисто від навантажень. Бачите, раз, тут все розбито. Крестовини на підвісному, бачите? От. Ну, вони більш слабі. Москвичовська крестовина, от бачите, якщо на цю подивитися, наскільки вона більша, просто більша по своєму розміру, по оцим втулкам. Тут же от, бачите, стучить. Ну, не найкраще рішення, просто це дуже легко зробити, легко все переробляється, але все ж таки такі це більше експериментальний у нас варіант. Ми її поставили тільки того, що у нас ця коробка була. А так, я б, мабуть, чи фордовський ка пе пе розглядав, чи БМВшні для набагато збільшеної потужності двигуна. Тому що от ця конструкція, як на мене, не дуже надійна. Вона хоч тримає, от, хоч нічого не розірвало, машина якби залишилася робочою, але ж, ну, от знос, бачите самі, тут і от тут. По салону тут теж є деякі доопрацювання, як бачите, вже стоять джемовські сидіння. Це від якогось Опеля, не знаю точно від якого, але кожа з нормальною боковою підтримкою. Це от для трека дуже, дуже зручно, тому що еселовське сидіння, воно хоч від москвичовських найбільш адекватне. Я не знаю, як там люди їздили на стокових сидіннях чотириста дванадцятого москвича, це взагалі погано. Але оте, оце вже, в принципі, таке, знаєте, ну, нормальна, адекватна бокова підтримка, можна їхати, рулити і нічого тобі не заважає, ти не літаєш по салону. Всі регулювання тут, підтримка ног, ну, коротше, все є. Е, так як стоїть вже жигульовська коробка, ми Е, Поставили такий електронний джі пі ес-спідометр, тому що е, Жигульовський він ну, ніколи правди не показує, там їдеш вісімдесят, а він тобі сотню. Ну, це не серйозно просто. Е, тому ми відразу не стали переходити на тросики, ставити от сюди. Можливо, ми оцей датчик, показометр точніше, поставимо замість е, рідного. Е, показує чітко, з джі пі ес е, по драгі теж е, все співпадає, е, нас все влаштовує. І, ну, такий, знаєте, колхозний момент, але от зробили і поїхали. Це, бачите, куліса, ну, точніше, рычаг перемикання передач. Ми зробили деякий перенос його, тобто приварили оце, оце москвичовська сошка, а оце москвичовська ручка перемикання швидкостей. Таким чином зробили переніс рычага ближче до водія. Набагато зручніше перемикатись. Хоча, хоча е, ми ще на один москвич робили, там ми іншим чином ми взяли рідний е, жигульовський важіль і його нагріли і перегнули отаким чином. Ну, і він получився вищий, нам так більш сподобалось. А це вже так, як для себе, так можна і таке зробити. Я думаю, на цьому можна закінчувати по доопрацюванням. Нічого тут, знаєте, такого над сучасного і чогось нового тут нема. Єдине, що можу сказати, окрім того, що на таких сидіннях їздити більш зручно, все ж таки вони важать набагато більше. Точно я не взважував скільки, але я думаю, кілограм по сорок кожне сидіння тут важить. Тому якби, ну, додає, додає ваги машині, теж це враховуйте. Ну, там, можливо, на гонки. Ні, знімати друге не треба, це для розподілу ваги. Ось, машина стає важчою, але рулиться набагато краще, це якби того коштує. Скоро буде відео про Феофанію, як ми там поганяли. Так що залишайтесь на каналі і до нових зустрічей.